Вітаю! Я Алла Гребенюк, директорка комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Коростишівської міської ради». Як і обіцяла, даю відповіді на ваші запитання. Відразу хочу зазначити, що мої відповіді не є прямими інструкціями до керівництва, оскільки кожна дитина індивідуальна і прийоми роботи з кожною дитиною індивідуальні. Але вони вам можуть показати напрямок, в якому діяти. Отже, перша ситуація. Дитина 2 роки і 2 місяці. Б'ється головою у відповідь на те, коли щось не отримує, те, що вона хоче. Як на це правильно реагувати? В першу чергу, шановні батьки, зберігайте спокій, адже ваш психоемоційний настрій може передаватися дитині і підсилювати, власне, її істерику або самоагресію. Окрім того, вам необхідна холодна голова для того, щоб провести спостереження і визначити функцію поведінки, чому дитина себе так поводить. Скоріш за все, що цей інструмент був підкріплений неправильною поведінкою дорослих. Коли дитина, власне, почала битися головою, вона отримала бажане, і цей інструмент в її уяві вже є дієвим. Скоріш за все, ця дитина має порушення комунікації і не може соціально прийнятним способом висловити своє прохання або вимогу. Відповідно, вам необхідно налаштуватися на довготривалу роботу. В першу чергу, ви маєте забезпечувати безпеку дитини, щоб вона не травмувалася. А потім працювати над тим, щоб, власне, розширювати вміння комунікувати і просити бажане. Наприклад, жест «дай-дай». На початках ви будете використовувати підкріплюючі стимули кожного разу після правильної поведінки, з часом змінюючи їх частоту і навіть фізичну підказку. Окрім того, ви маєте вчити дитину жестом «ні», «стоп», «зупинись», і ви можете використовувати візуалізацію, наприклад, картки PECS у даному випадку. З часом небажана поведінка, якою дитина вимагає те, що вона хоче, буде змінюватись на соціально прийнятну. Успіху вам!